Так, привіт. Вінниця Мінідігер, склад відвантаження наш. Ось така у нас сьогодні лінійка йде на складі для відвантаження. Що тут? Сіренький МД-4 з цікавим набором обладнання, кіготь, ковш 20, ковш 40 і гідравлічний бур оранжевенький. Так само має набор обладнання, ще поки не перевезли. Бачите, ми змінили, до речі, рал оранжевого, бачите, який він вийшов. Яркий, дуже такий насичений колір. Ну, мені подобається. ЕТ-1 навісний на трактор від 20 до 40 кінських сил. Зміщена стріла, працює від вала відбору. Одна із найстаріших наших, до речі, моделей. 17-го року він у нас в виробництві, кілька разів були вже змінені. Ну, пройшов він модернізацію, грубо кажучи. Ну і два ще МД-4, які спортивні, червоні, бачите, ну, всі вони йдуть вже з вихлопами, з цими приглушеними. Так що ось такий склад відвантаження у нас на сьогодні. Суботній ранок. Ми готуємося на наступний тиждень на відгрузки. Так що кому потрібні екскаватори, перший український виробник Вінниця Мінідігер. Звертайтесь, запчастини, сервіс, гарантія, все в нас є. Все, всім дякую. Щасливо!